Ну що, вітаю, друзі. Давайте поговоримо про останні події, які відбуваються зараз в Сполучених Штатах, про те, як реагують на перемогу Трампа в Україні, в Росії, в Європі. І, до речі, знаєте, мене найбільше вразило те, коли я побачив ту залу, де повинна була виступати Камала Харріс. Вона пуста, порожні стільці, велика кількість перевернутих, якесь сміття і жодної людини. Ну, от так виглядає поразка, але якось мені здавалося, що вона все одне вийде, виступить і скаже щось, підтримуючи своїм прихильникам. Ну, наприклад, тримайтеся, через 4 роки у нас є можливість все змінити, тому що це демократія. Або навпаки, вона скаже, що вітає Дональда Трампа з перемогою, тому що такі традиції. Цього всього не відбулося. Ну, що ж можна сказати? Це вибор. І в цих виборах переміг Дональд Трамп. Давайте поговоримо про це та інше. І так, давайте по черзі. Почнемо з того, як відреагували в Росії. Чому? Тому що це дуже важливо. Росія дуже довго штовхала наратив, що Трамп свій хлоп, що йому його краще обирати, все інше. Але відверто і в Росії, і в Китаї, і в Ірані сподівалися, що буде хто завгодно, аби не Трамп. Якщо навіть би, ну так випадково погодилась би Тейлор Свіфт балотуватися, то краще б за неї проголосували і підтримали її, вважали в Ірані, в Росії і в Китаї. Але ні. Виграв Трамп, незважаючи на те, що Тейлор Свіфт підтримувала Камалу Харріс. А тут найцікавіше. МЗС Російської Федерації миттєво заявив про готовність співпрацювати з адміністрацією Трампа, але, це найцікавіше, за умови досягнення російських цілей війни в Україні. Ну, фактично, не про що. Офіційна заява, в якій кажуть про те, що, дивіться, ми готові, ми потужні, ми налаштовані на роботу, але після того, як знищимо Україну, завоюємо Європу і взагалі будемо класичними варварами. Рахуйтесь з варварами. З варварами рахуватись ніхто не буде. Більше того, у Москві заявили, що не мають ілюзій щодо Трампа, який у Росії добре відомий, оскільки американська еліта незалежно, це цитата, незалежно від партійної приналежності, дотримується антиросійських установок і лінії на стримування Москви. До речі, чого чекати у відносинах Російської Федерації та Сполучених Штатів? Чи зможе Трамп змусити Путіна відступити від своїх цілей? Зараз це обговорюють, ну, на величезній кількість ефірів. Я вам скажу більше того, я зараз помоніторив, що відбувається в Сполучених Штатах, і там, до речі, багато хто нагадує, що Трамп вже працював в такому форматі, що а давайте там, типу, помиримось, а давайте посваримось, поясню, про що мова. Під час свого першого терміну Трамп намагався переформатувати відносини Вашингтона з Росією, тоді сприяючи поліпшення зв'язків з президентом Володимиром Путіним. Але коли Путін фактично проігнорував це, то Трамп, як класичний альфа, запровадив низку каральних санкцій проти Москви і дав Україні зброю, летальну зброю. І це показово. Трамп завжди пропонує те, що йому здається корисним, і те, що він вважає потрібним для Сполучених Штатів, якщо отримає відмову, б'є у відповідь. Путін це розуміє, але Путін теж хоче показати, що він мачо, і, до речі, він хоче взяти реванш. В Сполучених Штатах впевнені, що Трамп справді запропонує Путіну закінчення війни. Формат – це вже перемовини, але спочатку головне – треба прекратити військові дії. Давайте подивимось на Путіна. Дехто вважає його трохи перешелепкуватим, дехто вважає не трохи, але те, що він має амбіції і хоче захопити якомога більше території, розуміють всі. Бажано він хоче все до кордону, щоб зупинитися десь в Краковці, Грушеві або на інших переходних пунктах. Ми розуміємо, що це йому не вдасться, але в його голові це живе. До речі, давайте відверто. Ми бачимо, що в головах коли лідерів різних країн живуть дивні речі, які не співпадають з реальністю нашого часу, але вони в це вірять. Ну, наприклад, Зеленський вірить в те, що Татаров вбивав чеченців під час повномасштабного вторгнення в центрі Києва. Я розумію, що він плутає чеченців і кадирівців, але всі, хто займалися тоді обороною Києва, саме від високопосадовців до оперативників, кажуть, ну, ніяких кадирівців в Києві не було, жодна група нікуди не прорвалася. Але це ж така дрібниця. Кому це цікаво? Повертаємося до цієї історії. Він вірить, що він може це зробити. Я про Путіна. Не знаю, маю великі сумніви. Більше того, розумію, що в самій Росії теж величезна кількість проблем. Про неї, до речі, каже постійно Набіуліна, про них можна дізнатися, якщо ретельно вивчати звіти російського держстату, але Путін, скоріш за все, відмовиться. Трамп, як завжди, сприйме це як особисту образу. Чому це важливо? Тому що тоді Трамп буде працювати в форматі: ага, не хочеш? Окей. Тоді І те ж саме, що він робив під перший час. Він запровадив каральні санкції, як ви пам'ятаєте, дав зброю, змінив риторику. Так само буде і зараз. Ні, це не питання, тому що він дуже щиро хоче допомогти Україні. Це тому, що це вписується в його світогляд. Це тому, що він добре розуміється на цьому питанні. І це, до речі, дуже дратує заздалегідь росіян. Саме тому велика кількість росіян починає зараз, я про високопосадовців, писати, ну, скажімо так, тексти, які викликають подразнення одразу у американців. Вони пишуть, що Трамп призведе до конфлікту, що він буде брехати, неправда. Ні, вони не розуміють. Це не Трамп призведе до конфлікту, це Путін послідовно йде до знищення Росії, а може і світу. Тому що це ж Путін розпочав війну, і росіяни завжди намагаються перекинути свою відповідальність за свої злочини на когось іншого. Не вийде. Але, скоріш за все, що відбудеться? Давайте покроково. Ну, по-перше, Трамп пообіцяв, як тільки стане президентом. Він ще не президент. Інавгурації ще не було. Інавгурація відбудеться у січні. Тому поки що так, чекаємо. Але він пообіцяв зробити телефонний дзвінок. І він його зробить, щось мені підказує. Коли ми про це дізнаємось? Дуже швидко. Сподіваюся, що незабаром це відбудеться. І сподіваюся, що Путін відмовиться від припинення вогню і від того, щоб сісти за стіл перемовин з Україною. Поясню, чому я на це сподіваюся. Тому що якщо він погодиться, то він погодиться виключно на своїх умовах. А на це не може погодитися Україна. Саме тому Путін, скоріш за все, відмовиться. І тоді Трамп дійсно може дати Україні все, що тільки потрібно. Трампу потрібно, необхідно, вкрай необхідно постійно підтверджувати свій альфа-статус. І тому подивимось, уважно послідкуємо, що буде далі. Але те, що в Росії відбувається, це окрема історія. Нам треба робити свою історію, нам треба робити свою справу. Тому треба звернути увагу на те, що відбувається в Україні. Поки я вам це розповідав, я бачу, до речі, багато хто почав писати. Вітаю, пане Бориславе, Київ-Подільський, вітаю з Рівного, Галичина, вітаю з Бахмаччини, вітаю з Гусачівки. Дякую всім, хто пише в коментарях, звідки ви дивитесь. Це важливо. Тому, якщо ви починаєте це дивитися, негайно тисніть на вподобайку, підписуйтесь, якщо ще не підписалися, і пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди вас закинула доля, де ви наближаєте або чекаєте на перемогу. А ще напишіть тільки чесно, це важливо.
Кого ви вважали фаворитом на цих виборах? Бо я провів соцопитування в себе на каналі. Переважна більшість, 2/3 вважали, що виграє Харріс. Сталося зовсім інакше. Це показує не тільки те, що українці погано прогнозують ситуацію, а те, що вони не в курсі, що відбувається. До речі, Трамп не використовував взагалі Україну в своїй виборчій кампанії як важель, на який треба тиснути. Він займався внутрішніми питаннями і виграв. Повертаючись до України, як відреагували у нас? Це, мабуть, найцікавіше. Після привітання Трампа з перемогою від Зеленського, вибачте, після того, як вийшло привітання Трампа від Зеленського, заступник голови українського парламенту Корнієнко, зараз я не жартую, ви можете знайти це в мережі, попросив Трампа допомогти Верховній Раді переобратися. Це виглядає настільки жалюгідно, це виглядає настільки примітивно, це виглядає настільки тупо, що це міг зробити тільки представник «Слуги народу». До речі, колишній очільник «Слуги народу», колишній лідер гурту «Два Саші», колишній... А, ні, не колишній. Це ж та сама людина, яка, будучи керівником партії «Слуга народу», назвала свою колегу по «Слузі народу» «Корабельна сосна». І оця корабельна сосна, ні, не Аллахвердієва, а Корнієнко, хоче сьогодні, щоб йому помогли переобратися. Він дуже хоче сидіти далі у владі. Він дуже хоче залишатися там. Я поясню, про що йде мова. Він сказав, на жаль, ми у Верховній Раді не можемо змінитись, як вони, Конгрес, але ми дуже хотіли б, щоб американські політики, всі, починаючи з Дональдом Трампа, обраного президента і закінчуючи Конгресом, Сенатом, щоб вони зробили максимум для того, щоб ми могли переобратися. Це наше прохання як депутатів до них, заявив Корнієнко. Ще раз, це як нагадує? Дядя Трамп, допоможіть, хочемо залишитись у владі, допоможіть нам переобратися. Що це за дурня? Я не можу це зрозуміти. Взагалі, кому потрібен Корнієнко, «Слуги народу», ОПЗЖ і всі ці міньйони, політичні міньйони в майбутньому політичному житті України? Хтось хоче бачити гвалтівника Іванісова, який прийшов зі «Слугами народу» в Верховну Раду? Ні. Може, хтось хоче бачити Безуглу, або корупціонера Трухіна, або того ж Одарченка, Задорожнього, які отримали підозри в корупції і які сьогодні фактично або ховаються за кордоном, або отримали підозри тишком-нишком. Ні, цього ніхто не хоче. А може, комусь потрібна от окрема Безугла в Верховній Раді? І цього не треба. Арахамія? Ну, вибачте, а що це за вимога? Допоможуть нам. Що це за маячня? До речі, він додав, що для цього потрібно завершити війну, оскільки під час військового стану вибори в Україні проводити не можна.
Побратися він хоче. Кінець війни дуже просто. Може, треба було до війни готуватися, щоб вона не починалася. Тоді би вже їх каденція всіх закінчилася. До речі, а всі ці Клочко, всі ці Гуньки, всі ці інші корупціонери, які отримали підозри в корупції, вони теж хочуть переобратися? Теж треба, да? А кому? Кому це треба? Це треба Офісу президента, Єрмаку, Татарова, Корнієнка, Арахамії чи особисто цим людям. Ну, мене здивувало це. Я взагалі спочатку подумав, що це дуже тупий жарт в стилі Корнієнко. Ну, про корабельну сосну ви вже пригадали, а також про, пам'ятаєте, Зеленський, як побачить таку бабу, викорить всі свої айкоси і скаже «баба-да, баба-да» і підскочить до стелі. Ну, от я вважав, що він щось пожартував. Ні, не пожартував. І от мене запитання, це черговий раз підтверджує, що українська влада думає лише про вибори і знову підтверджує про те, що українська влада хоче перемогу на виборах більше, ніж перемогу у війні. Ну це не ганьба? Ну скажіть мені, будь ласка. І взагалі, а яким чином Трамп може допомогти провести вибори в Україні? Як? Наскільки мені відомо, вибори в Україні проводяться саме після рішення Верховної Ради. Більше того, вибори проводять за допомогою виборців, громадян України. Чи хтось вважає, що там є цар, з якого вони леплять Зеленського, який може все вирішити? Ні, немає такого. Це маячня, і цю маячню треба закінчувати. Бо коли я дивлюся на те, що відбувається, ну я вам відверто скажу, я трохи, а ні, не трохи, я просто офігів. Пам'ятаєте, як колись прокурор Матіос Валерію Калнишу казав: «Валера, я офігів, Валера!» Так от, Калниш зараз в Збройних силах України, Матіоса тут нема, але я справді офігів, Валера. Так от, я хочу сказати головне. Ці люди намагаються, я про Корнієнка і всю іншу цю монозброд, вони навіть не намагаються ховати свої справжні думки і бажання. Це страшне, це погано, це трагічно. Для України це катастрофа. Поясню, чому це катастрофа? Тому що вони хочуть перемоги на виборах, а перемога у війні вимагає від влади, від політиків прийняття непопулярних рішень. Наприклад, питання тої ж мобілізації. Вони не підуть на ці питання, тому що це вб'є остаточно рейтинг і Зеленського, і тих людей, хто навколо нього. Тоді перемоги взагалі не буде. Ніякої, навіть другого місця. А вони не хочуть цього. Вони хочуть перемогти. І це найстрашніше в цій ситуації. Ну, що я можу сказати? Дивіться.
Це велика проблема для всіх нас, бо вони не подорослішають, вони не зміняться, але вони і далі будуть хотіти перемоги на виборах. А нам треба, щоб вони зранку до ночі працювали, курви, на перемогу у війні. І якщо вони цього не будуть робити, перемога сама по собі не складеться. Бо на перемогу треба працювати. А повноваження є і можливості тільки у них. Хоча, давайте відверто казати, не всі вони хочуть, щоб війна закінчилася, і розуміють, що вони ніколи не переоберуться. Це вони теж розуміють, якщо не сфальсифікують вибори. Тому от лунають такі дурні заяви. До речі, напишіть в коментарях, а що ви з цього думаєте? Ви особисто вважаєте, що в наступній раді хто зі слуг потрібен? Напишіть мені, будь ласка, зараз в коментарях, хто. Отут дуже цікаво ще одне. Я перед виборами казав, що Зеленському треба зрозуміти і навчитися мовчати, тримати язика за зубами. І великій кількості українських політиків теж нічого не казати про жодного з кандидатів. Нічого поганого. Казати про те, що будемо співпрацювати з обидвами, казати про те, що все, що завгодно, але без атак в їх бік. І тому, коли Зеленський двічі фактично атакував Трампа, це було, ну, не дуже розумно, і це мало наслідки. До речі, коли він був у Вашингтоні, ЗМІ писали, що Зеленський фактично визнав для себе, що допомагати буде Камалі Харріс. Саме тому був візит на той завод, пам'ятаєте, в оточенні демократів, коли був величезний скандал, який вдалося зам'яти і переробити на позитив. Тут плюс тим, хто це робив, і хто допоміг все ж таки Трампу погодитися зустрітися з Зеленським. Я кажу, допоміг. Чому? Тому що він відмовлявся, а йому допомогли зрозуміти, ну треба, це не для тебе, Дональд, це для України. Зеленського теж не треба тут враховувати. До речі, ставлення Трампа до Зеленського дуже добре відомо. І я вам хочу сказати, воно <clears throat> ну, не найкраще. Далі. А тут пишуть, я особисто вважаю, що після офіційного проголошення Трампа президентом і поздоровлень Путіну, кривавий клоун виступить з заявою про мир і переговори. Я не вірю, що Путін виступить про мир і переговори. Споримо на $1000. Ну, готовий спорити, Путін не буде виступати. Він тупорилий, агресивний, і він хоче бути таким, як, я не знаю, яким таким аналогом середнім щось між Леніним і Петром Першим, збирателем земель і тою людиною, якою Петро І відкрив вікно в Європу, він забив його наглухо. Тому я не вірю, що Путін виступить. Але подивимось, час покаже.
До речі, тут ми пишуть: Борислав, ви ж знаєте, як РЕСП відноситься до тих, хто краде кошти громадян США? Так, я знаю. Більше того, я знаю, що зараз в Україні знаходиться велика кількість аудиторів, яких погодились прислати представники демократичної партії. Чому? Ну, тому що вони розуміли, вибори можуть закінчитися будь-яким варіантом, і їм треба показати, як були використані гроші, що і як, але ми впевнені, все буде суперово. Більше того, ми знаємо, що Зеленський же казав, ми крадемо не ваші гроші, а ми крадемо, пам'ятаєте цю історію, коли ваші гроші ніхто не крав. І ця історія була дуже смішною, якщо би не була такою трагічною. Тому чекаємо на те, що скажуть нам аудитори, подивимось, які висновки вони будуть робити. А найцікавіше в цьому, що це будуть досліджувати і республіканці. Тому давайте заздалегідь казати. Зброю ніхто не торгував, це ми знаємо 100%. Ми знаємо також, що все було суперове по цій питанні, але питання в тому, як використовувалися та фінансова допомога, яку давали нам Сполучені Штати. Якщо виявиться, що, наприклад, псевдоінваліди-прокурори отримували гроші собі в ці пенсії саме з цієї допомоги, якщо виясниться, хоч долар туди зайшов, якщо виясниться, що ще якось у таких схемах хтось збагатився, проблеми будуть величезні. І ні, не у нас з вами, а у тих, хто погоджував ці схеми і давав ті гроші в Україні. Оце найцікавіше. Поїхали далі. Ще є одна історія, в яку я хочу звернути особисту увагу. Це про те, взагалі, як Трамп заходить і вносить велику кількість нововведень у свій другий президентський термін. Це треба знати, тому що на цьому нам наголошує Радіо Свобода, яке є виданням, що контролюється відверто з Сполучених Штатів парламентом США і фінансується їм. Тому, якщо вони акцентують на цьому увагу, раджу звернути увагу і вашу. Після інаугурації 20 січня Трамп претендуватиме на звання 45-го і 47-го президента США. Лише Гровер Клівленд перебував на цій посаді два терміни, отак от, понад 130 років тому. Трамп, до речі, вже став першим в історії президентом, якому двічі оголошували імпічмент, а також першим президентом, якого визнали винним у скоєнні кримінального злочину. Він, до речі, відкидає всі звинувачення. Окрім того, він регулярно очолює опитування, в яких виборців запитували, кому з кандидатів найбільше довіряють у вирішенні гострої теми імміграції, а також високих цін на житло та харчові продукти. Тут я хочу зробити крок в бік і пояснити.
Трамп переміг фактично використовуючи саме внутрішні проблеми, проблеми мігрантів, проблеми фінансування, здорожчання їжі, проблеми, ну там величезна кількість проблем, на які він акцентував увагу, що він готовий їх вирішувати. До речі, чи вдасться, чи вдасться, ми побачимо там незабаром, але американські виборці своїми голосами показали, що вони довіряють йому і що він може змінити ситуацію. Подивимось, чи вдасться. Але саме виборці казали вже заздалегідь на всіх соцопитуваннях, що Трамп найкраще підходить для того, щоб очолити курс країни в умовах війн в Україні та на Близькому Сході. Це мається на увазі Ізраїль. Тож виборці вважали, що він зможе закінчити ці війни так, щоб виборець, який переважної більшості підтримає Україну, як республіканський, так і демократичний виборець, прихильник демократичної партії, вони якраз за те, щоб Україна не програла і допомогли так, щоб програв Путін. Так от подивимось, чи виправдаються всі сподівання американських виборців. Зараз хочеться звернути увагу ще на один момент. В Ірані вже кажуть про те, що відповідь Ізраїлю буде, а от коли, вони казати не хочуть. Ну, можуть в цьому сторіччі, можуть в наступному. Чому так? Тому що розуміють, що Трамп, як старий прихильник Ізраїлю і як людина, яка не дуже любить фундаменталістів, може надати наказ, а там десь п'ятий, шостий флот тусується недалечко. В общем, в Ірані розуміють, що наступна атака проти Ізраїлю може стати кінцем режиму Аятол. До речі, в самому Ірані не проти, щоб цей режим пав. В Україні так само, бо цей режим, хочу нагадати, не тільки співпрацює з росіянами, не тільки надає їм шахеди, ракети, все інше, а ще й збили саме аятоли, збили український літак. Збили навмисно. І досі не компенсували все, що повинні, і досі залишаються як покидьки осторонь цієї проблеми. Ну так, поки можуть. Далі. У семи штатах, це про те, що пише Радіо Свобода, які в кінцевому підсумку визначили результат виборів, переважна більшість виборців вважає, що Трамп не тільки найкраще підходить на всіх питаннях, а й зможе закінчити війни, які тривають в Україні і на Близькому Сході. А також під час свого першого терміну, звертаю увагу видання, Трамп в односторонньому порядку вивів Сполучені Штати з ядерної угоди з світовими державами щодо Ірану та ініціював торгівельну війну з економічним конкурентом Китаю. От тут треба звернути особливу увагу на останнє. Китай не хотів, щоб Трамп переміг. Більше того, саме через те, що боялися, що ескалація на Близькому Сході додасть Трампу голосів, Китай через своїх емісарів і можливий вплив на Іран, а впливати вони можуть, стримав Іран від атаки по Ізраїлю. Не допомогло. Трамп все одно переміг, і в Китаї сьогодні гарантовано не будуть відкарковувати шампанське, як і в Москві. Тому що розуміють, що вони спрогнозувати Трампа не зможуть, а Трамп готовий якраз проявляти свої альфа-якості в максимальному варіанті. І цей варіант не дуже подобається Китаю і Росії. До речі, на Тайвані сьогодні теж відкоркують шампанське. Впевнений, що найдорожче.